Викрадення води у країн третього світу, отруєння дітей, використання примусової праці звучить, наче плани злодія з якогось наступного фільму Марвел. Але це все реальні звинувачення, висунуті проти компанії Nestle за останні пару десятиліть. Ви, мабуть, знаєте Nestle як світового гіганта з виробництва всього. Понад дві тисячі брендів, які продають шоколад, злакові, кава, дитяче харчування, воду, морозиво. Коротше, спробуйте пройтись по магазину і не купити щось від Nestle. Це майже неможливо. Але за цією масштабною присутністю ховається не менш масштабний список звинувачень. То як так сталося, що компанія, яка починала з дитячого харчування, простого, корисного і потрібного продукту, який майже врятував світ, перетворилася на справжню корпорацію зла? Привіт всім, з вами Артем Беседа, креативний директор та засновник агенції Rocketman. До речі, ми запускаємо бренди. І сьогодні, як завжди, з мене темна історія про Nestle, а з вас вподобайка та підписка. Підтримати україномовний контент одним рухом. Поїхали! Компанія «Рятівник». Друзі, перед тим як почнемо, хочу подякувати всім людям, хто підписався на нас на Патреоні, а також став спонсором на Ютубі. Ви дуже підтримуєте мене і мотивуєте робити більш контенту. Дякую. тисяча вісімсот чотирнадцятий рік. Франкфурт, велика німецька родина. Одинадцятою з чотирнадцяти дітей був Анрі Нестле. Сім'я поколіннями займалася склом, але Анрі пішов проти системи. У п'ятнадцять років він став учнем фармацевта, а трохи пізніше переїхав до Швейцарії, де працював над створенням ліків і проводив хімічні експерименти. Саме там почалася історія компанії Nestle, штаб-квартира якої до сих пір знаходиться у швейцарському місті Веве. Анрі перепробував чимало бізнес-ідей. Він продавав ліки, ром, лимонад і навіть добрива. Проте успіх наздогнав його аж у п'ятдесят років. Тільки уявіть, двісті років тому кожна п'ята дитина не доживала до одного року. Причина – промислова революція. Люди масово переїжджають у великі міста, де живуть в тісних трущобах без нормальної каналізації, чистої води і навіть повітря. Проблеми зі здоров'ям не змусили на себе чекати. Безліч новоспечених матусь втратили можливість годувати грудним молоком. Анрі побачив у цьому жахливу проблему. А де є проблема, там і є бізнес-можливість. На той час не було штучної альтернативи грудному молоку, тому Анрі взявся за цю складну задачу і занурився у дослідження.
Так, містере Вайт. Так, наука.
У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році він нарешті створив одну із перших у світі дитячих сумішей з коров'ячого молока, борошна та цукру. Тоді ж він і заснував компанію «Гніздо». Саме так перекладається Nestle. Цей символізм знайшов відображення і у логотипі компанії «Пташка-мати, яка годує пташенят».
Good food, good life, Nestle.
Гніздо стало даниною сімейним цінностям, які відігравали важливу роль у житті Анрі. Його мотивувало не лише бажання заробити грошей, а й глибока особиста складова. Дружина Анрі, на жаль, не могла народити і спрямовувала всю материнську турботу на чужих немовлят. Саме вона надихнула чоловіка врятувати людей. Тому дуже шкода, що історія, яка почалась з допомоги, перетворилась на марафон жахливих скандалів. Перший продукт Анрі став справжнім хітом. Гроші текли рікою, а фабрики Nestle ширились, як бур'яни в городі. Надихнувшись успіхом, Генріх вирішив спробувати ще одну ідею. Він об'єднався з шоколатьє з Швейцарії, і в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році вони створили вперше у світі шоколадне молоко. Уявіть собі, всього за кілька років невідомий швейцарський фармацевт став одним з найбагатших людей країни. Але під кінець життя Анрі зрозумів, що хоче більше часу проводити з дружиною, і продав компанію. Нові власники Nestle не гаяли часу і швиденько об'єдналися з конкурентом Anglo-Swiss, утворивши Nestle Group. Це заклало фундамент їх основної філософії – завжди шукати можливості для зростання навіть у співпраці з конкурентами. А конкурентів ставало все більше, бо компанія лізла в усі сфери – корми для тварин, супи, локшина. Першу світову компанія стала основним постачальником згущеного молока, а під час Другої світової їх кава швидкого приготування увійшла до складу пайків армії США. Кому війна, а кому мать рідна. Поки Nestle штампувала нові продукти, вона не забувала активно скуповувати компанії, які могли скласти конкуренцію або мали потенціал для зростання. Але цей бізнес-орієнтований підхід і прагнення захопити ще більше галузей мали свою ціну – життя мільйонів людей, яких вони поставили під загрозу. Вбивця немовлят. Все почалось у тисяча дев'ятсот сімдесятих, коли продажі дитячих сумішей почали стрімко падати. Тоді менеджери Nestle сіли, почухали потилицю і вирішили: а чого ми продаємо альтернативу? Нехай усі матері купують наш продукт. Проблема була одна – грудне вигодовування. Цей природний і безкоштовний процес виявився дуже незручним конкурентом. Але Nestle знайшла геніальне рішення – запустила кампанію по підриву довіри до грудного молока. Nestle почала рекламувати свою суміш як щось краще за природне молоко. Вони переконували матерів, що їхній продукт – це не просто альтернатива, а справжня необхідність для здоров'я дитини. Тут ховалося одне велике і волохате «але». Наукові дослідження казали протилежне. Суміш Nestle була менш поживною, ніж грудне молоко, і взагалі не містила важливих елементів, які захищають немовлят від хвороб. Думаєте, це зупинило Nestle? А вже ж ні. Вони почали підкупляти лікарів, а інколи навіть лікарні, щоб ті казали, Nestle – це найкращий вибір. Мало того, в країнах Африки та Азії компанія наймала продавців, одягала у форму медсестер і відправляла надавати медичні консультації, а заодно і особисто переконувати матерів використовувати суміш Nestle.
Hi.
Вони роздавали безкоштовні зразки, але на певний час, поки у матерів не припиниться природне виробляння молока. А коли зразки закінчувалися, вибору не було: або купуй суміш, або прощайся з дитиною. Такому цинізму позаздрить навіть Пабло Ескобар. Ця тактика гарно спрацювала у малорозвинених країнах, де багато жінок просто не мали доступу до освіти або необхідної інформації. Вони щиро вірили, що роблять краще для своїх дітей. Але реальність була жахливою. За оцінками ВООЗ, саме через Nestle мільйони немовлят по всьому світу або померли, або серйозно не доїдали. Як там у них good food, good life, так?
Good food, good life, Nestle.
Особливо велика проблема виникла там, де вода була забруднена. Формула потребувала змішування з водою, тож це викликало інфекції та серйозні захворювання у немовлят. А коли матері не могли дозволити купувати суміш, вони розбавляли її більшою кількістю води, що тільки погіршувало ситуацію, бо діти не отримували достатньо поживних речовин. Невідомо, до чого б це призвело, якби у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році не з'явилася публікація The Baby Killer – вбивця немовлят, яка детально розповіла про наслідки агресивного просування сумішей. Nestle одразу подала в суд, але репутація компанії вже руйнувалась буквально на очах. Протестні рухи, організовані такими організаціями, як War Earth Fund, змусили верхівку Nestle давати пояснення навіть перед Сенатом США. Це зараз ми звикли бачити, як умовний Цукерберг звітує про незаконний збір даних, а на той час це було як Нюрнберзький процес. Nestle накрила хвиля обурення, а Всесвітня організація охорони здоров'я запровадила нові правила. Тепер заборонялось порівнювати грудне молоко та дитячі суміші у рекламі, адже це вводило людей у оману. Здавалося, що це покладе край брудній рекламі від Nestle.
Nope.
У країнах, де закони були слабо регульовані, компанія просто продовжувала ті самі агресивні тактики. Їх нічого не зупиняло. А головне, що скандали взагалі не заважали бізнесу. Продажі Nestle навіть зараз продовжують зростати. Хоча не так давно, у дві тисячі вісімнадцятому році, звіт організації Save the Children показав, агресивний маркетинг компанії все ще ставить під загрозу життя мільйонів дітей. Але компанія Nestle продовжує ставити прибуток вище за етику. Друзі, не забуваємо, що ми, як завжди, збираємо на З С У. На екрані з'явиться ку ар-код з актуальним збором. Не забувайте, я знімаю контент, а ви дивитесь завдяки хлопцям і дівчатам, котрі нас боронять. десять, п'ятнадцять, двадцять, сто, двісті гривень. Будь-який донат – це допомога. Долучайтесь, буду дуже вдячний. Водна криза. Давайте уявимо, яка лиходійська схема містера Бернса була б найгіршою. Заблокувати сонце для монополії для електроенергії, чи вбивати китів мікропластиком заради жиру, чи, можливо, скористатися водними запасами в зонах посухи, щоб продавати бутильовану воду. Погодьтесь, останній варіант здається абсурдним навіть для Сімпсонів, але не для найбільшого виробника води у світі, який володіє понад п'ятдесяти брендами.
У дві тисячі п'ятому році генеральний директор Nestle натякнув, що доступ до води – це не базове право людини. Звісно, після критики у ЗМІ він перевзувся і сказав, що його слова вирвали із контексту. Але дії компанії кажуть протилежне і додають нову цеглинку у філософію Nestle. Прибуток важливіший за базові людські потреби. Візьмемо Пакистан. У дві тисячі тринадцятому році Nestle почали перенаправляти чисту питну воду до своїх фабрик, розливати цю воду у пляшки і продавати назад тим самим людям, у яких вони її відібрали. Знаєте, що сталося далі? Сотні тисяч людей були змушені пити брудну і небезпечну для здоров'я воду, адже не могли дозволити собі дорогу бутильовану. А в деяких регіонах Nestle забрала стільки води, що села взагалі залишилися без неї. І така цинічна стратегія не обмежувалась країнами, що розвиваються. У США, коли Каліфорнія страждала від посухи, багато компаній припинила свою діяльність у регіоні, щоб не виснажувати ресурси. Але не Nestle. Вони спокійно продовжують качати мільйони галонів прісної води з національних парків Каліфорнії, щоб продавати її назад місцевим мешканцям. А тепер питання, як на це реагує керівництво? Генеральний директор Nestle Waters заявив: я би збільшив обсяги видобутку води, якби зміг. Подібна історія повторилась у Мічигані. Поки люди боролися зі свинцевим забрудненням, Nestle щохвилини викачували з резервів штату сімсот п'ятдесят літрів чистої води, платячи за це м- всього двісті баксів на рік. Ні, я не жартую. Майже чотириста мільйонів літрів за двісті баксів. Де зараз сумує Моршинська. Проблема стала критичною, коли рівень води регіонів впав до небезпечного мінімуму. І суд змусив Nestle зупинити діяльність через задану екологічну шкоду. Тут постає питання, як їм це вдається? Куди дивиться влада? Все просто. Nestle користується законами, які дозволяють безконтрольно викачувати воду з-під землі, якщо ви власник землі над цією водою. Чи це провина компанії, якщо вона просто користується законами і дозволами на свою користь? Складно сказати, але можна точно стверджувати одне: для Nestle гроші не пахнуть. Причому буквально, бо коли Nestle не продає воду, вона її забруднює. Наприклад, у Франції завод компанії, який виробляє сухе молоко, скинув у річку біологічні відходи. Результат – три тонни мертвої риби. Можна сказати, що Nestle перетворила воду з базового людського права на дорогий товар. І навіть якщо вони не порушують закони, це питання моралі. Схоже, Nestle не тільки викачують воду, але й висмоктують довіру до компанії, залишаючи після себе лише сухі річища і потріскану землю, а ще гори використаного пластику.
Дайте мені одну хвилину, і я розповім, як ми перетворили почерк на крутий дизайн. До нас звернувся Taras Kaminskyi, архітектор та дуже крутий дизайнер інтер'єру. Він хотів створити стильний брендинг для своєї студії, який виділятиме його серед конкурентів. Проблема була в тому, що старий логотип був безликий і без характеру. Перш за все, він не передавав ні характеру Тарасових проєктів, ні авторського почерку, за який його обирають клієнти. Погодьтесь, такі вау-роботи мають бути не менш вау-забрендовані. Ми подумали про те, що для дизайнера-архітектора інтер'єр – це така собі його картина. Як ви знаєте, митці дуже часто підписують свою роботу. І таким чином ти знаєш, що це його робота. Але з інтер'єром так не вийде, та метафора залишається міцною. Тому ми попросили Тараса написати своє ім'я та прізвище по класиці ручкою на папері. Ось як воно виглядає. Саме це і стало основою для лого. Головні в айдентиці студії самі роботи Тараса і його команди. Ми для себе ставили виклик зробити айдентику стильну, але мінімалістичну, щоб акцент був саме на роботах і наш дизайн не відволікав від них. Ось і вийшов у нас знак як підпис автора. Тому ми вирішили пограти з тим, де і як цей підпис можна ставити. Наприклад, використовувати лого об'ємним на візитівках. Ми зробили два варіанти логотипу. Один більш такий графічний, мінімалістичний, а другий, котрий можна використовувати як підпис фарбою. Це знову ж таки до метафори, те, що він митець і він е, малює інтер'єр. Дивіться, як воно розкладається на носіях. Незвично, творче і креативно. Повний кейс ви можете подивитись у нас на сайті. Якщо вам треба запустити бренд, звертайтесь до рокетменів. Проблема пляшок. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих пластикові пляшки здавалися просто трендом, який ось-ось зникне. Нащо платити за воду, якщо її можна отримати безкоштовно вдома? Але сьогодні фасування води стало справжнім рідким золотом. Візьмемо пляшку мінеральної води Фіджі. Її вартість – це вже не кілька центів, а кілька доларів. Все б нічого, якби не чотириста п'ятдесят років. Це мінімальний час для розкладання однієї пластикової пляшки. При цьому у воду потрапляє мікропластик, який уже знайдено навіть у людському організмі. Ми вже бачили і черепах, які заплутались у пластикових кільцях, або корали, які обліплені залишками пляшок Evian. Поки інші компанії шукають шляхи до сталого розвитку, Nestle продовжує обіцяти, але не виконувати. Вони заявили, що до дві тисячі двадцять п'ятого року їхня упаковка буде на сто відсотків виготовлена з перероблених чи повторно використаних матеріалів. Але організація Greenpeace називає цю брехню зеленим маскуванням. Активісти стверджують, що замість реального зменшення відходів Nestle може просто спалювати пластикові відходи, що лише посилює забруднення через викиди токсичних речовин. Зараз Nestle займає третє місце серед найбільших забруднювачів пластиком у світі із річним пластиковим слідом у один і сім мільйона тонн. Це понад одинадцять тисяч синіх китів. І хоча Coca-Cola досі тримає першість у кількості пластмасових відходів, темпи Nestle натякають, що компанія може швидко здобути золото в цій сумнівній номінації. Сучасне рабство. Коли ви берете шоколадний батончик, то не думайте, як саме він був створений. І це нормально. Але за його приємним смаком ховається правда, не менш гірка, ніж какао-боби, з яких його і робили. Бо Nestle є одною з найбільших компаній у світі, у котрій було викрите використання примусової праці та навіть дитячого рабства. Це дешева експлуататорська праця довгий час залишалася в тіні. Завдяки їй компанія знижувала витрати і отримувала величезні прибутки. У двохтисячному році вийшов звіт, який розкрив: Nestle купує кривавий шоколад і знає, що на їхніх плантаціях працюють діти-раби. І це стосувалося не тільки Nestle. Великі виробники на кшталт Cadbury і Mars також були в цьому замішані. У тому ж році всі три компанії обіцяли, що припинять використовувати рабську працю до дві тисячі п'ятого року. Але потім дедлайни перенесли, потім ще раз і ще. По суті, Nestle затягує процес, наче це зйомки сиквелів Аватара, а не питання людських життів. Міжнародний фонд прав працівників подав позов проти Nestle та інших виробників шоколаду. Від імені трьох малийських дітей вони заявили, що їх незаконно перевезли до Кот-д'Івуару, змусили до рабської праці і навіть били. Як реагувала Nestle? Завжди однаково. Вони казали: ми не можемо відстежити все, що відбувається на плантаціях, але ми обіцяємо, що будемо намагатися це виправити. Реальних змін так ніхто і не побачив. У дві тисячі десятому році документальний фільм «Темна сторона шоколаду» шокував світ. В ньому розповідалось, як дітей викрадають з їхніх домівок, змушують працювати сім днів на тиждень, тягати мішки вдвічі більше за них і отримувати за це близько долара на годину. Це вже не просто історія про шоколад, це історія про те, як корпоративна жадібність руйнує життя дітей у різних куточках світу.
Good, good, good life, Nestle.
До речі, якщо хочете випуск про темну сторону шоколаду, пишіть в коментарях, ми з командою це зробимо. І ставте вподобайки цьому випуску. Що ж компанія говорить на свій захист? На офіціальному сайті Nestle, присвяченому какао-програмам, вони пояснюють, більша частина дитячої праці припадає на фермерів, які змушені залучати своїх дітей через крайню бідність. Тільки іронія в тому, що саме ці компанії встановлюють закупівельні ціни на какао, які і залишають фермерів у злиднях. Саме тому у дві тисячі дванадцятому році антимонопольне бюро почало розслідування проти Nestle. Компанію звинуватили в змові з іншими шоколадними гігантами щодо утримання цін на одному рівні, щоб клієнти не могли отримувати вигідніші пропозиції. Хоч Nestle і заперечувала звинувачення, у результаті вони таки погодилися виплатити дев'ять мільйонів доларів. Дивно. Спонсор тероризму.
Дволикість Nestle можна було побачити ще й на прикладі їхньої поведінки під час повномасштабного вторгнення. Хоча компанія частково обмежила продажі єврашки після закликів президента Зеленського, це більше виглядало як піар-хід. Нагадаю, у березні двадцять другого року Nestle оголосила, що тимчасово зупиняє присутність на російському ринку таких брендів, як KitKat і Nesquik, через агресію Росії до України. У Nestle сміливо повідомили, що не планують отримувати жодного прибутку в цій країні і, відповідно, не платитимуть податків із нього в майбутньому в Росії. Однак у тому ж році Nestle імпортувала до Росії напівфабрикатів і сировини на триста сімдесят чотири мільйона доларів, а за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року на двісті сімдесят один мільйон доларів. В результаті наприкінці двадцять третього року Національна агенція з питань запобігання корупції внесло швейцарську компанію Nestle до переліку міжнародних спонсорів війни. Навіть їхня заява про обмеження продажів – це не те саме, що повне припинення. Тож Nestle діє там, де це вигідно, навіть якщо це суперечить їхнім офіційним заявам про етику. Це лише кілька прикладів того, як Nestle діє, коли мова йде про гроші та репутацію. І мені здається, що це не останній раз, коли компанія опиниться в центрі скандалів. Колись Nestle дійсно рятувала життя немовлят, а зараз виглядає так, що навіть Віллі Вонка краще дбав про дітей, ніж ця корпорація. Зараз це світовий гігант, що працює з природними ресурсами, і їхня стратегія проста – забрати у вас щось необхідне, а потім продати це назад у дорогій упаковці. Вода, какао, суміші для немовлят – для них усе це стало лише способом отримати прибуток за найменшими витратами. Але попри всі скандали, бойкотувати Nestle надзвичайно складно. Їхній масштаб просто вражає. Товари компанії представлені майже в кожній категорії, від харчових продуктів до косметики, і в кожній країні світу. Спробуйте пройтись по магазину, купуючи щось буденне, і майже гарантовано, щось з цього буде належати Nestle. Це створює ілюзію, що вони повсюди. Саме через це, навіть попри хвилі критики, компанія не лише зберігає свої позиції, а й продовжує зростати. Їхній бізнес настільки великий, що для багатьох споживачів він залишається невидимим. Навіть коли вони намагаються бойкотувати якусь продукцію, вони продовжують користуватись іншою, навіть не здогадуючись про те, що це той самий бренд. Ось чому і здається, скандали лише ковзають по поверхні, залишаючи Nestle без значних втрат. Чи варто дати їм ще один шанс? Можливо, вони і нічим не відрізняються від інших транснаціональних корпорацій, які ставлять прибуток вище за етику. Пишіть у коментарях свої думки. Дякую, що були зі мною. Це все сьогодні про Nestle. Не забувайте поставити вподобайку і підписатись на канал. Пишіть коментарі, який бренд ще розібрати, буду дуже вдячний. І не забувайте, що у нас є ще один канал, де я спілкуюсь з українськими підприємцями про зростання та маркетинг. Підписуйтесь і на нього. Всім тихого вечора, до побачення.